Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка.
Антон Меженін, головний режисер театру «ДРАМіКОМ», режисер вистави «Люче і Фелікс».
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю п'єсу?
Будь-яку п'єсу режисер обирає для того, щоб поділитись з глядачами тим, що йому болить. Я вважаю, що ця п'єса про е, прощення, про те, що е, щастя людина може відчути тільки коли вона вільна від свого минулого. Про це п'єса, яку ми ставимо. В першу чергу я обрав цю п'єсу, тому що мені особисто, як людині і як режисеру, цікаво поговорити з глядачем про тему прощення, про тему любові, що таке любов і що таке щастя. По-друге, я вважаю, що у нас в репертуарі ще нема вистави про, про кохання, там, де ми поговоримо з глядачами серйозно, спокійно, інтимно, що таке кохання. Чи може воно відбутись, чи не може, за яких умов.
Угу. Це якась специфічна історія кохання.
Я б сказав навпаки, в житті будь-якої людини, будь-яка людина відчуває в житті кохання. І всі ми так чи інакше в своєму житті стикаємось з різними, з різними відчуттями цього поняття, цього слова кохання. І це досліджується в п'єсі. Кохання емоційне і кохання згасло. Через що? Що нам заважає бути щирими один з одним? Що нас стримує в стосунках? Ці теми ми досліджуємо в виставі.
Чому було обрано саме таку назву?
Як ви знаєте, в світовій драматургії досить часто обираються назви п'єс. Ну, такі драматурги, якщо хтось чув, можливо, там Фрідріх Шиллер, Вільям Шекспір, вони чомусь називали свої п'єси Антоній і Клеопатра, Ромео і Джульєтта. Тобто чоловіче, жіноче ім'я, воно включає в себе енергетику вже людських стосунків. До речі, автор, авторка дуже цікаві підібрала ім'я Люче і Фелікс. Вони перекладаються як «щасливий» та «світла».
Досить влучно сказано про те, що е, в драматургії світовій досить часто вибирають парні імена чоловіка і жінки, але найчастіше ставлять першим чоловіка, а потім Жінку. У вашому випадку ви зробили з точністю навпаки. Ви поставили спочатку жіноче ім'я, а потім чоловіче. В цьому є якийсь секрет, загвоздка, якийсь меседж?
Мож-, можливо, в цьому є якийсь меседж, тому що ми досліджуємо, головний герой п'єси – хлопець, чоловік, а ми досліджуємо його почуття через жінку, через дружину.
Що ви хочете донести до глядача своєю виставою?
Після будь-якої вистави хотілося б, щоб е, глядач е, виходив і виносив щось своє. Ви знаєте, цікаво, е, завжди часто дуже цікаво, що скільки буває глядачів, стільки й думок. Десять глядачів, вони розкажуть кожен про щось своє. Найголовніше – глядача не залишити байдужим.
Таке питання. Особисте. Якби була можливість зіграти у цій виставі вам, от як актору, припустімо, кого б ви хотіли зіграти? Може бути навіть жінка, чому ні?
А в нашій п'єсі є такий персонаж, який називається «Жінка». В неї два епізоди, але ем, відкриваючи інтригу, ем, епізоди дуже контрастні. Мені подобається цей персонаж через те, що в першому епізоді людина дуже закрита, в другому епізоді глядач бачить людину максимально відкриту. Це завжди цікаво.
Добре. Розкажіть про свою творчу команду.
Творча команда е, прекрасна. Ми починали робити цю виставу ще до повномасштабного вторгнення з художником із Харкова Катериною Колісниченко. І задум всього візуального ряду, фантастичних костюмів, всіх цих метафор, це завдячуючи художниці. Зараз вона перебуває в Європі, але вона з нами на зв'язку. Це перше. У нас з цього року, дві тисячі двадцять третього, в театрі з'явилась режисерка з пластики Валерія Хижняк. І в мене буде з нею перша така повноцінна робота. Це теж дуже цікава творча людина, тому хочеться із нею попрацювати. Сучасний світ досить жорстокий. І ну, нам хочеться знов-таки поговорити з глядачем про те, щоб бути чути один одного. Що треба? Задати питання, яким чином ми можемо почути один одного. Будемо разом з'ясовувати це на сцені.
Чому варто побачити цю виставу?
Тому що саме сьогодні, коли е, всі ми Бачимо навкруги стрес, коли людям хочеться гармонії, людям хочеться щастя, людям хочеться відчуття спокою. Ми хочемо сказати глядачу після вистави: поговоріть один з одним, подивіться один одному в очі. Варто побачити виставу "Люче і Фелікс" через те, щоб прийти додому і подарити посмішку своїм близьким.